Доброго дня, шановні. Е, Кожного разу ми з вами говоримо про е, якусь навичку, яка необхідна для комплексного розвитку дитини. І про ці всі навички, які ми говорили, ви можете передивитись мене на сторінці. Сьогодні час поговорити про навичку відповіді на запитання. Насправді, відповіді на запитання дуже важливі для комунікативних навичок. Це покращує розуміння запитів і стимулює логічне мислення. Як же ж навчити дитину формувати відповіді? По-перше, важливо навчити дитину уважно слухати питання. Це основа. Після чого ми питання розкладаємо на декілька частин і формуємо прості відповіді. Починаємо з прямої відповіді на питання і потім даємо приклади або пояснення. Як ми можемо це робити вдома? Ми можемо працювати за допомогою карток, вивчати якесь там, наприклад, питальне слово, відпрацьовувати це на картках і потім переносити це в побут. Також варто використовувати короткі, чіткі речення, а якщо дитина забуває, то потрібно допомогти їй сформувати питання і відповідь на запитання. Заохочуйте дитину до співпраці, до постановки запитань, до відповідей на запитання і працюйте. Якщо працювати, буде завжди результат. Якщо ви хочете комплексно розвивати дитину, але не знаєте як, ви можете написати мені в особисте повідомлення або переглянути відео на моїй сторінці.